Ну, тепер повернемося до питання освіти, яке е, дискусійне вже е, тиждень. Вчора уряд прийняв рішення, що в школах навчальний рік розпочнеться другого вересня, завершитися має тридцятого червня двадцять п'ятого року. Депутати Львівської міської ради, ми вчора повідомляли, звернулися до прем'єр-міністра України, міністра освіти щодо навч... розпочати навчання на два тижні скоріше. Ну, власне, і Андрій Садовий теж прокоментував, що рішення Кабміну про початок навчального року другого вересня ми приймаємо, виконаємо це рішення. Львівські школярі розпочнуть навчання разом з усіма. Що я про це думаю, пише Андрій Садовий, здоровий глузд програв, демократія та децентралізація теж, але, здається, нікому того не треба. Той, хто приймає рішення, несе відповідальність. Сумніваюся, але сподіваюся, що Кабмін має інформацію про те, якою буде зима і що навчання відбуватиметься без форс-мажорів. Думаю, що це ніхто не знає в умовах е, війни і в українських реаліях. Е, Нагадаю, пише Андрій Садовий, що міський штаб із підготовки до зими рекомендував розпочати навчання дев'ятнадцятого серпня саме тому, що є ризик відімкнення електроенергії. В час війни, це вже вдруге пише це Андрій Садовий, ми маємо бути гнучкими, швидко адаптуватися до нових обставин. Шкода, що це не розуміють не всі, але точно це не причина для розвитку внутрішніх непорозумінь. Так, і з нами є на зв'язку наша гостя. Ми поговоримо про освіту, зокрема про оце дискусійне питання початку навчального року. Наталя Піпа, народна депутатка, активістка, волонтерка, до нас приєднується. Пані Наталю, доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Пані Наталю, як ви ставитеся до цього дискусії, до цієї дискусії, яка розгорнулася у Львові? Зокрема, Львівська міська рада, львівська влада прийняла рішення про початок навчального року швидше. Ну а уряд вчора всі розставив крапки над «і».
Ну, моя думка насправді, що я звертала, я говорила із міністром Оксеном, і з заступником міністра Сташківим, і з головою Львівської обласної держадміністрації позицією, і з заступником пана Козицького по освіті. І, відповідно, чула різні думки, але мені здається, що в умовах, як це є в сусідніх Польщі і Німеччині, давати можливість управлінням освіти в рамках децентралізації вирішувати, коли починати і закінчувати рік, є сенс. Так робиться в більшості країн світу, а зокрема в час воєнного стану це теж має сенс. Інше вже питання, як управління освіти може це прокомунікувати зі своїми ж учнями і вчителями, бо відгуки, звичайно, різні, ну і точно учні не горіли бажанням йти швидше на навчання, а вчителі, в принципі, все одно в більшості вже є на робочих місцях в серпні місяці, бо такий обов'язок, правда, звикли всі навчати з першого вересня. Тому мені здається, що формулювання було би, щоб почати навчання не пізніше другого вересня в умовах воєнного стану, було би адекватним, враховуючи, що насправді ми Досить багато змушені вчитися далі в онлайні. Ковід, війна, і справді цей рік буде складний. Я погоджуюся з вами. Кабмін не може знати, скільки нам як нам доведеться бути без світла, скільки і в яких умовах прожити цю зиму. Я, ми, українці, стійкі. Звичайно, що кожен до цього готується як може. Деколи вже терпець, звичайно, вривається, але ми продовжуємо йдемо шлях. Тому мені здається, що тут справді на рішення міністерство пропонувало рішення, Кабмін голосував, що формулювання таке було би більш доречне. Але це теж правильно, що Львів все-таки виконав умову, вимогу Кабміну. Я нагадаю, як є в законі. В законі було написано, що навчання має початись з першого вересня і закінчитись не пізніше першого липня, виконуючи освітній стандарт сто сімдесят п'ять днів. Але в умовах воєнного стану можуть бути зміни. Такий ми закон голосували. І далі в перехідних положеннях є, що є рішення, мусить бути рішення Кабміну щодо тривалості навчального року в умовах воєнного стану. От і відповідно, коли Львівська міська рада виносила рішення, ще Кабміну не було, вони вийшли з таким своїм рішенням, але все ж таки закон а, і рішення Кабміну в цьому питанні має вищу юридичну силу, то відповідно міська рада змінила свої рішення.
Ну так, але вчора на, на, на сесії Львівської міської ради депутати все ж таки прийняли відповідне рішення. Ну, не знаємо, яка буде його доля, але вже сьогодні офіційно управління освіти відкоментувало, коли розпочнеться рік навчальний у львівських школярів.
Так, відповідно, депутати прийняли своє бачення, але відповідно виконавча влада, ну якби бо закон має вищу все-таки юридичну силу, тому відповідно сьогодні заяву сказали, можливо, зміни будуть до наступного року.
Так, і
Основне, щоб ми нормально перейшли цю зиму з більш-менш схожим на освіту освітнім процесом, а краще кращим освітнім процесом, і відповідно будемо дивитися, як це буде до наступного року і чи доведеться нам далі вчитися в умовах воєнного стану.
так, пані Наталя, ви сказали про те, що дітки не дуже горіли бажанням виходити на навчання з дев'ятнадцятого серпня. Мені здається, більше горіли батьки <laughs> тим, що вони вийшли раніше.
Я думаю, діти і другого вересня не горіли бажанням йти до школи.
Ну так, так.
Власне, це завжди дискусія, бачення є різне.
Пані Наталя,
Кажу, в інших країнах світу, є в Британії, де навчання, канікули тривають двадцять днів, а в Польщі, наприклад, теж дуже по-різному. Тобто кожна земля вирішує. Основне – це освітній стандарт. Оце є те, що завжди затверджує держава, те, що має знати кожна дитина в кінці освітнього року. І правда, що знайти на три місяці чим зайняти дитину, я сама маю двох школярів, зовсім непросто. І так за три місяці канікул зазвичай дуже важко повернутися потім взагалі до освітнього процесу і згадати, що ж я вчив минулого року. Тому питання насправді дискусійне і ну, однакової думки всіх не буде, але мені здається, що в умовах насправді демократичної держави і децентралізації варто давати можливості застосовувати інші рішення і дивитися насправді, як ефективно вони працюють.
Пані Наталя, хотіла б запитати ще вашу думку. На вашу думку, які основні виклики стоять перед шкільною освітою в Україні наразі в умовах війни, в умовах виключення світла, вимкнень електроенергії? На вашу думку, як ви думаєте, які основні виклики?
Зберегти психічне здоров'я, <laughs> фізичне і психічне.
Дітей чи батьків?
Перше вижити, далі і, і дітей, і батьків, і вчителів. Ми насправді інш, більше, ніж інші країни, більшості країн світу, зараз маємо викликів. І мушу сказати, що насправді ми, враховуючи умови, в яких ми живемо, ми насправді дуже великі молодці. Звичайно, що є дуже сум, що по пізі наша різниця між містом і селом по математиці стала чотири з половиною роки. Різниця в знаннях, що по читацькій грамотності теж дуже впало. Це є дуже великий сум, але мушу сказати, що з ковідом в таких багатих країнах, як Британія, США, я багато спілкуюся з освітянами там теж, питання ковіду і навчання в онлайн вплинуло і на соціалізацію дітей, і на сприйняття, і загальна кількість роботи з гаджетом, адже діти зовсім по-іншому починає працювати мозок, йому складніше зосереджуватись, він заточений більше на вау-ефекти та на те, як, власне, відбувається це в грі. Тому викликів багато, і насправді те, що роблять наші освітяни, це часто, ну, ті вчителі особливо, які стараються, то це дуже великі молодці. І зараз нам справді основне, чому я, ну, це був жарт, але насправді це правда, нам основне зберегти психічне здоров'я, бо коли збережене психічне здоров'я, тоді можна робити все наступне. І тому, відповідно, максимально будуть люди працювати, ну, вчителі і освітяни з тим, щоб виконати освітній стандарт, але нам точно треба всім зберегти і здоровий глузд, і можливість мислити, і тому так, це найбільше завдання, яке сьогодні є.
Так. Дивіться, це буде третій фактично навчальний рік під час повномасштабного вторгнення. І от як вам, як політику, як народній депутатці, як людину, яка постійно в процесі реформи української освіти, чи впоралася українська влада? Чи достатньо робить уряд, щоб нашим дітям, ну, в першу чергу, я би казала, було безпечно раз? Укриття, опалення, енергонезалежність, харчування. Чи достатньо влада робить і передбачено коштів для того, щоб цей процес забезпечити?
Ну, дивіться, коли нема всього, що треба, то завжди хочеться сказати недостатньо. Але якщо дивитися, порівняти з тим, що робило попереднє Міністерство освіти за керівництвом Шкарлета, і те, що робить зараз за керівництвом пана Оксена, це теж дуже великі різниці. Окрім того, що є субвенції відповідно від уряду на бомбосховища, зокрема на кабінети захисту вітчизни, ще є питання, як це реалізовується на місцях. Перше – місцевою владою, яка проводить тендери, організовує процеси. Друге, безпосередньо, наприклад, що стосується захисту України, як працюють з тим директори, як працюють з тим вчителі з матеріалом. Тому насправді і по укриттях є багато дискусій, де давати більше укриття робити, наприклад, в Харківській області, де бомблять і все одно діти бояться ходити в школу, чи в центральних областях, та Київщина і далі, де є процес, але від укриття дуже залежить, чи діти ходять, чи ні, чи там відповідно йде В П О далеко. Тому дискусій багато, насправді кошти виділяються. Цього року в держбюджет на освіту значно більше надано, є передбачено коштів, ніж попереднього. Це важливо, бо не було минулого року ні субвенції на нову українську школу, не було субвенції на захист України. Цього року ці субвенції є. Але також міністерство не завжди вчасно подає порядок, не завжди я погоджуюся з пунктами і пріоритетами, які є в порядку, та, зокрема, щодо укриттів. Чи це мають бути обладнані найпростіші, чи це мають збудовані якісні, великі, тому що якісні великі – це теж питання. Тут завжди треба дивитися, я б давала все-таки, ну, якби тут треба добре аналізувати, де можливо як дати завдання фактично уряду і субвенції, це як передбачити так, щоб якнайбільшій кількість дітей дати можливість навчатися вживу. А від цього, власне, дуже залежить, наскільки, якого розміру є школа і скільки вона дітей в укритті вміщає. І тут, власне, оце би мало б є пріоритет, мало би бути пріоритетним, аналізуватися і здійснюватись так, щоб охопити реальною освітою якнайбільшу кількість дітей.
Скажіть, будь ласка, ще не можемо оминути тему тих діток, які виїхали внаслідок війни за кордон і зараз досі продовжують навчальний процес в українських школах, тобто в умовах онлайну не мають можливості відвідувати школи онлайн. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як не втратити цих діток, повернути їх по закінченню війни до українських шкіл, щоб вони закінчували, власне, ці українські школи, і як забезпечити їм цей якісний доступ до української освіти?
Це добре запитання, воно і складне, бо від країни до країни воно відрізняється, і від школи до школи також, бо я знаю дуже багато випадків, коли наші діти українські в школах рахуються, але насправді по факту навчання не відбувається. І це дуже питання теж болюче. Найкраще на сьогодні є навчання онлайн, хто зберігає зв'язок українською, це всеукраїнська школа онлайн, це онлайн-школа Оптіма, тут без реклами, просто я порівнювала якість навчання. Може, ще є інші онлайн-школи, яких я, наприклад, просто не вивчила, як вони вчать.
Е, і це фактично один з найкращих способів зберігати зв'язок. Найбільше діти вчать насправді українську мову, історію України, українську літературу. Це тих, хто планує повертатися. Але говорячи відверто, після кожної війни величезна кількість дітей залишались за кордоном і не повертались. Але в будь-якому випадку ми маємо старатись повернути кожну дитину. І мушу сказати, що Україна є всюди, де є українські інституції. І тих, власне, хто мене чує за кордону, а або хто має друзів за кордоном, я вас дуже прошу, об'єднуйтесь там. Коли ви проходите, е, приходите в церкву українську, коли ви проходите маршами, протестами, коли ви робите українські клуби, це все є голос українців. Україна є всюди, де українські інституції, не просто де живуть українці, які не об'єднуються і не просувають українські інтереси питання, а об'єднуйтесь, доєднуйтесь до громади. Тоді ми є сила. Тому що, наприклад, чому пита Ізраїль голосніше зараз звучить допомога Ізраїлю в Америці, ніж допомога Україні? Тому що там значно сильніше ізраїльські громади, ізраїльські лобі, чим українські. І всюди. Бачите, Франції і Парижі пройшлися українці з протестами, щоб не прово... не допускати е, російських спортсменів до змагань. І принаймні вони не як країна не присутні, але, на жаль, поодинокі спортсмени присутні. Але українці подали свій голос, і це важливо. Тому я прошу об'єднуватись, і освіта, власне, це один зі способів також тримати зв'язок з Україною. Тому, розуміючи, що всіх по-різному, хтось виїхав все-таки сім'єю, в когось є тільки мама, а тато воює, в когось різна ситуація, але ключове насправді, що от три, три основних предмети я би дуже продовжувала вчи, триматися українських шкіл і вчитися, і максимально планувати можливість собі повернутися в Україну. Ми насправді чекаємо кожного, цінуємо кожного і насправді сумуємо. У мене та кількість людей, що поїхали за кордон, я дуже пам'ятаю всіх, стараюсь тримати зв'язок, і я дуже чекаю, що все-таки вони повернуться з перемогою України.
Так, головне, щоб, головне, щоб, знаєте, наші українці і українські діти, вони відчували, що про них Україна не забула, і ми їх чекаємо з розпростертими обіймами і готові допомагати їм там. Е, Наталю, не можу вас...
Точно, і налагоджувати зв'язок з документами і з іншими моментами.
Так.
Міністерство працює, ще не все гладко, але треба продовжувати і зараховувати ті знання, що здобули там, щоб при поверненні це все було зараховано і е, максимально згладжити. Не все просто, я це знаю, міністерство знає, але шукаємо, як спростити, бо з кожної країни перехід і зарахування різне. Всі освітні системи різні від року до року, це ускладнює завдання, але в будь-якому випадку це треба працювати з цим.
Угу. Наталю, не можу вас не запитати, тому що цікавить ваша позиція, ну я її знаю, але щодо профтехосвіти, зокрема у Львові, ситуація, яка була конфліктна на початку року, коли Львівська обласна рада забрала у комунальну власність обласної ради профтехучилище, і якраз з цим була незгідна Львівська міська рада.
Чи знаєте вас, які є, які є наміри зараз ще в обласної ради, тому що не все ще забрали, так, у свою власність? І яка взагалі ваша позиція щодо цього?
Моя позиція є такою, щоб перше дотримуватись, думати про інтереси здобувачів освіти і якість освіти. Дві речі: якість освіти, інтереси здобувачів освіти. І третє, хто платить гроші, як на мене, на тому балансі має бути. Якщо громада платить стипендії і утримання, то значить та громада і повинна от мати приміщення. Якщо це стипендії і утримання приміщення робить обласна рада і обласний рівень, то тоді це має бути в них. Якщо ж це місто отримує студентів, платить їм стипендії, отримує приміщення, то воно має бути на балансі в них. Тому що якось, коли ти є, ну, на тимчасових умовах, ти будь-де ніколи не хочеш зробити ні доброго ремонту, бо ти не знаєш, скільки воно в тебе буде. А коли воно вже в тебе на балансі, відповідальність є твоя, і відповідно тут треба вирішити. Якщо ну, на нашої каденції був великий момент, серйозна пожежа в профтехосвітньому закладі в Одесі, і тоді було дуже важко вияснити, чия ж це вина, адже воно фактично майно не було передане, но е, стипендії платила Одеська міська рада, е, балансу обласної ради воно знято не було, не було передане, і без голосування обласної ради не буде, і міністерство теж займає позицію, ніби умовно міста і область визначаться між собою. А мені здається, що треба виходити перш за все з якості освіти і з того, а хто ж може забезпечити кращу якість освіти в тому чи іншому закладі. От в того воно на балансі і має бути. І коли позиція є і сам не гам, і другому не дам, це неправильна позиція. Тому тут, звичайно, що всі хотіли мати заклади освіти, які є найуспішнішими, ну тоді давайте, мені здається, що треба було принаймні поділитися і подивитися, хто ж зможе забезпечити ту кращу якість освіти. Нам от це
Я наперед знаю, я наперед знаю, знаю хто, тому що коли презентували стратегію розвитку профтехосвіти, ну то від Львівської міської ради ми принаймні почули, в нас була комунікація, ми почули, яке є бачення і було представлено. З обласної влади такого не було, просто їм хотілося б бути власниками. Ви платіть гроші, ви держите, грошей нема, але ви тримайтеся. Так, ми будемо просто ставити своїх директорів, ну так це виглядало збоку. Ми будемо ставити своїх директорів через конкурс, ну а ви будете змушені будете витягувати кишені з міського, гроші з міського бюджету і фінансувати.
Так, але це буде тільки в рамках закону. А так, хто буде вкладати гроші в ремонт приміщення, в тому, що переобладнувати майстерні за сучасними критеріями, чи з міського бюджету, чи хто буде писати гранти, оце питання найскладніше. Тому насправді в цій дискусії має вигравати якість освіти, а, на жаль, вона не завжди виграє. Тому я не зі всіма далеко рішеннями, що є, згодна, я їх комунікую наперед. Звичайно, момент, коли вже голосування відбулося, То це складне питання, треба ну, якби комунікувати далі і шукати рішення. Я з тим рішенням, що відбулося, не згодна. Вважала, що принаймні, якщо в обласної ради була така позиція, то принаймні найкращими і, ну так вони вважали, найефективнішими закладами освіти мали би, як на мене, поділитися між собою області, місто і, в принципі, рамки здорової конкуренції. Це дуже правильно. Коли кожен хоче показати, що в нього кращий заклад профтехосвіти, це дуже добре зазвичай для якості освіти.